Як тобі моя нова пісня? Я додам туди жіночий вокал, інструментів і точно буде хіт. Вибач, тато. Робота? Перш за все. Проходьте!
Добрий ранок. Ви Максим Леонідович?
Так.
Я Ірина. Ми з вами домовлялись про зустріч.
Я пам'ятаю, проходьте, будь ласка, сідайте. Розповідайте.
Розумієте, я живу у заміському будинку. В мене є невеличка ділянка у шість соток, на якій я вирощую різні рослини, овочі. А напроти мене живе моя колега по школі Дарина Сергіївна. Раніше ми з нею дружили, я навіть свідком у неї на весіллі була. Але потім наші відносини зіпсувалися. І з того часу вона постійно шкодить мені.
Як саме шкодить?
Ну, наприклад, виливає бруд на мої рослини, кидає сміття через паркан, дурниці різні про мене розказує. Коротше, жити нормально не дає. Можна на неї якось вплинути, щоб вона від мене відчепилася?
Та можна. Але чому ви прийшли до мене? Вам краще звернутися до вашого дільничного. Він з нею поговорить, може, випише штраф.
Ну, до дільничного якось не хотілося би звертатися. Якось це занадто. Все ж таки ми стільки дружили. Може, є інші варіанти?
Наприклад.
Ну, не знаю. Ви ж консультант. Може, поговорите з нею, скажете, що так робити не можна.
Ну і чому вона мене має слухати?
Ага. Пішла таки на консультацію.
А ви хто?
Я її сусідка.
Угу. Цікаво. А, ви Дарина Петрівна.
Ага, Сергіївна.
А, прекрасно. Дивіться, тут Ірина прийшла до нас, і якщо у вас є претензії до неї, то можна вирішити прямо тут і зараз, тому що Ірина не хоче вплутувати сюди правоохоронні органи.
Он як. А чого? Може, краще піти у поліцію?
Ні, не треба у поліцію. Невже ми самі не розберемося?
А чого не звернутися до правоохоронців? Вона вам розповіла, що саме вона у себе на ділянці вирощує?
Ну, Овочі, рослини.
Які саме рослини?
А які саме рослини?
М, Ну,
Які рослини ви вирощуєте, Ірина?
ну, м, як це сказати? Різне.
А конкретно?
Канабіс сатіва і канабіс індіка.
Що? Марихуану вона у себе вирощує. В неї вже й постійні клієнти є.
Ну то й що? Канабіс – це в першу чергу лікувальна рослина, вживання якої покращує настрій, додає сил, полегшує біль.
Ой, дивіться, яка мать Тереза! Біль вона людям полегшує.
Ірина, канабіс, перш за все, це наркотична рослина. І той, хто її вирощує і продає, отримає реальний строк.
А що мені робити? Зарплата вчителя маленька. Чоловік пішов. Я з двома дітьми одна. Син у десятому класі вчиться. Знаєте, скільки йому всього потрібно. А донька тільки на платне відділення поступити змогла. Як мені все це одній тягнути?
Ну, не знаю, Ірина, ситуація складна. Але ось ваша колега Дарина Сергіївна якось зводить кінці з кінцями, правильно?
А вже ж. А сказати як?
Цікаво. <laughs> Як?
Вона самогон варить і алкашам продає.
Дарина Сергіївна!
Не самогон, а віскі. За старовинним рецептом.
Але ви прекрасні обидві, я у захваті, дівчата. М-м-м. А хочете я вгадаю, які саме предмети ви викладаєте в школі?
Які?
Ви хімію, ви біологію.
Вгадали.
Вгадала.
Ой, як прекрасно. Але, дівчата, вам треба це припинити. Всі ваші дії протизаконні. І якщо ви не припините, то рано чи пізно ви будете за ґратами, а ви отримаєте чималенький штраф. Ви хочете цього? Тому завершуємо ваші злочинні справи, миріться і вигадайте щось менш ризиковане і більш законне.
Кафе.
Вигідно, але ж дорого.
Нічого, ми ж трохи заробили. Потягнемо. Я тобі всі розрахунки покажу. М?
Кафе «Супер ідея!» І не забудьте оплатити консультацію за подвійним тарифом.